Taras Zahorodniy, политтехнолог, почуємо вже за мить. Пане Тарасе, доброго ранку і доброго здоров'я зичимо.
Вітаємо, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, з чим ви пов'язуєте природу ось тих дій, які відбулися в аеропорту в Махачкалі? Багато різних версій, думок. Ваша позиція, прошу.
Ну, я думаю, що це ФСБшні речі, які пов'язані в першу чергу з політикою Кремля, який хоче бути лідером ісламського світу. Так, він хоче максимально там проводити таку дестабілізацію, хоче показати, що він начебто очолює антиізраїльський рух. Пов'язую я це з тим, що на цьому полі активно почав грати Ердоган. Буквально напередодні Ердоган з'явився на багатотисячному мітингу в Стамбулі, якщо не помиляюся, так, де він проголосив такі достатньо жорсткі заяви проти Ізраїлю і показав, що він є лідером мусульманського світу і хоче очолити всю цю історію. Хоча, звичайно, у нього більше таких прагматичних речей, він навряд чи буде рухатись в практичній площині, але показав, що він таким є. І тому, звичайно, що ці всі ФСБшні провокації якраз пов'язані з тим, що потрібно означити, що перше, саме Росія готова очолювати так званий антисемітський, я б сказав, рух. Так? Далі вони, глобальна їх мета все ж таки створити передумову війни на Близькому Сході, тому що їм конче необхідна війна, там гарна така війна, бо вона не розпалюється, як би хотіли росіяни. Їм потрібна нафта по $200. І ну, плюс внутрішні політичні інтересанти пов'язані, я думаю, в першу чергу з Кадировим. Кадиров хоче показати Кремлю, що в тому числі, що немає порядку там, де його нема. Тобто в Чечні є порядок, а у Дагестані, сусідній республіці, порядку немає. Тобто дайте мені в керування, в тому числі Дагестан. А зараз сильне йде посилення Кадирова, йому передають важку техніку, системи ППО і так далі. І він хоче показати в тому числі, що він очолює, готовий організовувати порядок взагалі на Північному Кавказі. Тому я з цим пов'язую. Ну, ця розмова, що там українці до цього десь причетні. Ну, я так би не говорив, що воно напряму може бути пов'язане, але ми повинні розуміти, що будь-які заворушення в Росії Україні вигідні.
Угу.
Пане Тарасе, і водночас представник Білого дому Джон Кірбі назвав промовистий той факт, що президент Російської Федерації Володимир Путін не засудив спрямовані проти євреїв заворушення в аеропорту дагестанської Махачкали, але водночас бачили вчора пост одного із пропагандистів, головного рупора Кремля Соловйова, який закликав публічно вішати мусульман на території Російської Федерації. Тобто виступив не з антисемітськими заявами, а навпаки.
Ну, Соловйов сам єврей, що цікаво, да, він очолює всю цю російську пропаганду. Там є ще один там Кедмі, це теж, якщо не помиляюся, взагалі громадянин Ізраїлю і так далі. Ну, дивіться, це все, що в даному в контексті відбувається, це цікаво Україні. Будь-яка дестабілізація всередині Росії, коли вони не можуть знайти консенсусу, коли у них вони йдуть в протистояння мусульман, євреїв, а це все рано чи пізно виліться в питання протистояння з самими росіянами, тому що якраз от Дагестан і Чечня – це дуже неспокійні регіони. І коли от часто у нас говорять, де може бути розпад Росії, хто може відійти, от Чечня і Дагестан – це найбільш перспективні в дійсності регіони. Чому? Тому що Дагестан взагалі може, у нього він може бути економічно самодостатнім, бо у нього є і нафта, у нього є вихід до Каспійського моря, структурований регіон, багато є горизонтальних зв'язків всередині цієї республіки. І там же ж така досить барвистий національний склад. Дагестанців вже як народу не існує. Там це називається як Дагестан, але там є багато народностей, в дійсності, які живуть в Дагестані. І тому, звичайно, що ми в даному випадку повинні вболівати за всі команди, тому що нам цікаво перетворення імперіалістичної війни Росії в гарну громадянську війну всередині самої Росії, бо це буде відволікати їхні ресурси.
Ну і чи можуть бути ще ось такі точки, схожі на Дагестан? Ну, знову ж таки, після двох чеченських воєн, після певної розрухи, занепаду, там виросло вже таке покоління ну, на цінностях зовсім інших, аніж були там їхні діди-прадіди. Знову ж згадаємо, наприклад, бідність, згадаємо початок нульових, так це постійні теракти, вбивства, і це ціле покоління виросло в такій ситуації в Дагестані. Чи є ще інші точки в Росії схожі?
<clears throat> Ні, ну точки, скоріш за все, з'являться, наприклад, Тива і інші республіки, але ми поки що там таких рухів не бачимо і навряд чи поки що побачимо. А от Кавказ, ну що виросло?
Угу.
Вони пам'ятають, що другу чеченську війну в Чечні. Ну, навіть той сам Кадиров, він якось же хвалився, що свого росіянина він бив 16 років. Ну, скільки Кадирову років? Ну, приблизно 50. Тобто все покоління все пам'ятає. Вони пам'ятають, скільки чеченців було знищено під час першої, другої чеченської війни. Ну, щодо терактів, ну, це вочевидь вже було зрозуміло, що це робили ФСБ для того, щоб прийшов до влади Путін і реалізовував свою програму.
Угу.
А так якраз Дагестан і Чечня мають отакі найбільш напружені точки, бо там, по-перше, національний склад, а по-друге, бідність з високою народжуваністю, багато молодих чоловіків без роботи, пасіонарні еліти, це в першу чергу стосується Чечні, які готові взяти за потреби на себе відповідальність і почати вести питання.
Так. І ось в такій історії, власне, там все і розвиватиметься. Тарасе, дякуємо за коментарі.
Дякуємо.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, був на зв'язку. На все добре.